Продовжую нашу рубрику, в якій підсвічую крутих українських підприємців, які лишились в Україні, роблять щось дуже хороше для нашої країни. Вітаю! Як вас звуть?
Богдан.
Скажіть, будь ласка, трошки про ваш бізнес.
Мрія була дитинства мати ветеринарну аптеку, де вона виглядає навіть краще, ніж людська аптека, де сюди приємно прийти, привезти на обслуговування тваринку і просто кайфанути.
Як ви втрималися після двадцять четвертого лютого?
Ми з дружиною вирішили не виїжджати. І тому по ветеринарії, здається, враження, чуть ли ми одні були на весь Київ.
Скільки задонатили за півтора роки?
Ми задонатили минулого року п'ятдесят шість тисяч, в цьому році вже тридцять чотири.
Чи є якась нагальна м, проблема зараз в бізнесі вашому?
Нам потрібні грумери, нам потрібні ветеринарні врачі-терапевти.
Так, ребята, якщо є круті грумери і врачі-терапевти, приєднуйтесь, а я завжди кажу, купуйте товари та послуги в людей, які роблять щось гарне для нашої країни.
Дякую.
Оце було хорошо! <laughs>